Шановне панство, дивіться, моя сім'я з жовтим самцем неслухняним, ну але чого знімаю відео. Вчора бачив, як камери з собою не взяв телефон, а телефон вдома оставив, щось я, щось я розслабився, не хочу часто вже знімати ті відео, але ж так як люди дивляться, треба ж далі щось показувати, хоч періодично. Вчора самець бігав за одною самкою, бачив я, робив він вдалі, невдалі самки, садки, чи запліднив, чи не запліднив, ну, чи, лише час покаже. Ну, самка не дуже втікала від тої процедури. От. Ну, тепер будемо дивитися далі, відслідковувати періодично. Все, дякую за увагу, до побачення.